З вами Artem. Сьогодні ми будемо з вами далі проходити остров з нуля. Погнали, давайте ми з вами на такому не дуже замечательному грузаку будемо проходити далі наші місії по окраїнам. І якщо ми з двох попиток не зробимо це завдання по окраїнам на цьому грузаку, то ми поміняємо на машину на Ладу Весту. Так що погнали, давайте ми беремо Нормандію. Дві попитки пробуємо на цій машині і все. Так. Я тут її ще б май прокачав, там турбіну взагалі до максимуму я прокачав. Я її з зони нормально так прокачав цю машину. І грошей підфармив, як так нормально, як ви замітили. Так, сюди і погнали. Так, сюди, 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 отак. І поїхали. Так, сюди, отак. Цей багажник, то, що я поставив, він мішає трохи, отак можна сказати. Бо ми дивимося просто прямо, а він нам заважає дивитися, і все. Так, і що? І що? Грузачок і ми тут не вміщаємося просто, щоб проїхати. Ну, от так. Вот так, давайте все спочатку. І ми з вами не вміщаємося просто, щоб проїхати. Ну, ця попитка не рахується, бо я це не знав, грузак сам не видний. То, що ми його підняли, то, що я йому багажник поставив, він не видний. Так що погнали. Так, це я йому вже хоч простю. Так, погнали. Сюди, так, підтормозимо. Так, сюди. Все, погнали. Ладно, тут зараз на гору не. Що таке? Значить, заново. Як ми утонули просто? Скажіть мені, будь ласка. Що це таке тільки що було минутку назад? Ну, пару секунд назад. Минута ж не минула так швидко. Що це просто тільки що було? Я хотів просто запитати. Так, ну ладно, поїхали. Головне, би ми зараз просто опять не утонули там кудись. Куди ігра нас там повела, звісно, я не знаю, що, куди, так. Тут зараз головне проїхати, так. От тут, сюди, на меточку. Та ви офігели? Так, сюди поїхали, вже схитримо. Так, сюди. Грузачок, давай, поїхали, грузачок. Так, сюди. Сюди, нітро, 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 помагай. Все, погнали. Так. Грузачок, баранчок. <laughs> Так, поїхали. Нам треба це пройти, бо я вже не знаю, як ми не пройдемо, на якій машині це проходити. Оцю тупеньку просто-напросто нормадію. Я не знаю, чесно, ну як її пройти? Ну це нереально її пройти просто, нереально. Так, поїхали. Так, походу зайвим я поставив цей багажничок. Так, цей милий такий багажничок і тупенький трошки. <laughs> Ладно, погнали, вже не будемо грішити на грузака нашого й тупого. Так, погнали вже. Бо цей грузак уже трошки бум-бум стає потихоньку. Так, давай, цей грузак. Що, блін, реально мішає оцей мені багажник. Реально він мені мішає цей просто простий багажник. Так, погнали, нітро підробили і погнали. Тут от трошки притормозити, погнали. Так, головне би не завернуло, ні, не завернуло, все ок. Так. Та то притормозити, ми куди так летимо скорості света? Ну да, ми підформили вже секунд, согласен, що ми вам полетіли, це добре, що ми полетіли, так? Сюди. Я просто умоляю цей раз, грузачок. Тебе умоляю, просто тебе умоляю. Пройди це і все. Без ніяких там штук і ігра так само. Ти не багайся. І би все у нас було чікі-пуки. І би ми не сварилися, і би я грузака цього не продавав тупого і все. Так, так, ми тут проїхаємо. Ух. Так, сюди. Все рівно пригнули. Фух, що це таке було, не знаю. Що це таке? Ладно, ми вже однаково не виграємо. Давайте, значить, заново. Ну, блін. Ладно, зараз возьмемо Весту. Ну, а попробуємо в цей раз. А як ні, то возьмемо вже ладно, ту Весту, може на Весті у нас пройде. Бо та Веста реально бодренька така. І на ній ще можна пройти. Якщо ні, то будемо далі думати. Тачки далі брати. Нам треба закінчити з вами цю рубрику проходження острова з нуля, бо це реально одна тяжка рубрика. То, що було проходження ігри з нуля, то ще була легенька рубрика. І рубрика та ще до нас повернеться. Саме буде у нас максимальна трудність ігри з нуля на комп'ютері вже буде. Що у нас далі ще ця рубрика буде йти. Вона буде дуже довго, це сама довга рубрика, яка у мене буде. Прокачка, продовження з Альоною. У мене це все дуже багато буде. І, друзі, якщо я ще це не казав, то ви, будь ласка, спустіться вниз, підпишіться і напишіть коментарі. Дякую, ви самі круті. Так, отак то лучше їхати. Так, сюди. А ні, не лучше, так. Ліпше отак їхати, бо ти все видиш другого ліца. Лише що цей багажник зайвий. Я його поставив просто, і він реально зайвий. Я би знав, його би не ставив. Ну ладно, вже цю серію з цим багажником будемо. Однак ми останню попитку на цьому грузаку. Так, погнали, маємо виграти. Ну просто я тебе умоляю, грузак і ігра. Не багайся, по-перше, ігра, а по-друге, грузак. Просто оце пройди, щоб тебе не завертало і щоб мені нічого не промішало, і би ти везде проїхав. Оце твоє, і би тебе не занесло нікуди. Оце мені треба від тебе, щоб ти просто проїхав і без скорості піддавав. От як тут, наприклад, от тут можна це зробити. Так, от як тепер. От що зараз буде? От просто що зараз буде? Вот.
Грузачило, звісно, що тільки що було, ну ладно, простив, бо ти нормально себе так повів, секунду у нас було, ти перевернувся сразу на колеса, ми далі поїхали, не з 0 км в час. Ладно, простю, прости, простю, простю тебе. Бо ти нібито нормальний такий пацик, я тебе підогнав, підкачав там, прокачав тебе, а ти не хочеш мені служити. От що це за машина така, що не хоче служити людині? От, ну як, людина все ухажує, чіпане трошки так. Вот. А вона просто, ця машина як якась, не знаю, як якась тупа, отак можна сказати. І не хоче просто людині допомогти і зробити добро. От, отак можна сказати. Так, все, погнали, отак, перестрибаємо. Так, притормозити треба. Так, що зараз треба розганятися, розгонимося. Зараз, так, головне би не злетіти звідси. Так, все ідеально. Погнали, погнали, так. Підтормозимо. Так, давай, давай, грузачело, грузачело. Ні. Давай, давай, виїхай, виїхай звідси, не забуксуй. Не де, я тебе просто умоляю, ну грузачок. Ну, по кайфу давай. Я тебе прокачав, все тобі зробив, а ти мені теж допоможи зроби. Так, погнали сюди, бо грузачок у нас якийсь трошки бум-бум. Ну реально, я для нього все зробив. Так, і що це тільки що було? Я ще йому Соні його підкачав себе, йому поставив кольорові фари, я йому поставив, вот. А він не хоче просто мені служити. Я ж якого би його не зробив, би ніяк не підкачав, турбіна у нього на максимум просто. Турбіна у нього на максимум, просто на максимус. Так, поїхали, ну умоляю, головне би на тих досках би ми виїхали, щоб було все чікі-пуки просто. Ну, бо мені вже, чесно, так надоїло трошки. Так, їхати одно й то саме, одно й то саме. Ви можете мені повірити, не повірити. Так, от. Ми зараз. Так, я вже починаю спішити. Так, погнали, грузачок, грузачок. Давай, умоляю, нет! Блін, ми з вами дійшли до фініша. Ладно, давайте нажмемо продовжить і возьмемо Ладу Весту. Ладу Весту возьмемо. Попробуємо на Ладі Весті. Так, це якась реклама тупа. Алло. Та ви нас забираєте ще секунди. Ви офігели розробочки, ну реально. Да, ви молодці, ви робите нове місто, то все, ну ви просто реклами ті тупі даєте і не даєте просто більше секунд на метках. От що це таке просто? Ладно, ладно, поїхали, поїхали далі, поїхали далі. Що це? Оце. Просто, що це тільки що було? Все, поїхали, бистренько.
Веста, ти офігела просто? Просто офігела чи ні? Поїхали! Веста ти, блін, тупа. Всі ви тупі. Ці машини. Так, ну подивись, ти не можеш просто виїхати на тротуар. Це Рено зробить тобі, Рено. То, що вона стокова, вона у неї должно, щоб вона не жерла багато бензину і би вона їхала нормально по місті, навалювала, а не як ті ваші БМВ всякі не круті, які жируть по 20-30 літрів і з них нічого нема. Ладно, поїхали. Так, поїхали. Все, сюди. І, друзі, якщо ще це не казав, то ви, будь ласка, спустіться вниз, підпишіться, напишіть коментарі. Дякую, ви самі круті. Так, беремо, нажимаємо маркер на цю штуку, дві попитки пробуємо на Весті. Якщо не виходить, то до побачення. Ця рубрика закривається. Так, Соня буде останній день, а завтра може продовжка з Альоною буде. Може, точно не знаю, може й буде, а може не буде. Ладно, погнали одну, і буде прокачка одної дуже веселої тачки. Не знаю, не скажу якої, але буде реально не іномарка. Вже можу сказати, не іномарка, не іномарка. Так, погнали. Я ще не знаю, чи на цій Весті ми виграємо. Де 9% що да. Так, поїхали, поїхали. Ні, ще сюди не треба їхати. Блін, мені вже часто надоїло й грати. Ладно, погнали. Так, давайте сюди тут поїдемо отак. Так. Все, сюди. І сюди. Ой. Так, а. Все, окей. Так, і спускаємося просто на нейтралці. Так. Давай, хоч нормальний розворот, Веста. Хоч ти у мене, хоч мені це понравилося у тобі. Так. За 35 тисяч нормадія, скільки можна намучитися на тій туполезній нормадії, лише 20, скільки там тисяч? 30. І тих 30 тисяч. Що ті 30 тисяч? Я на мафії за 2 минути зароблю 40 тисяч, а не за цю нормадію тупу. Що я не можу вже пройти це який день? Напишіть в коментарях. Так, погнали. Сюди. Так. Сюди, так. Ми тут не утонемо случайно? Ні, не утонемо. Так. Ні, а можемо і утонути, можемо. Так, так. А ні, не утонемо. Ну я, блін, так тільки що запереживався, що ми можемо тонути просто. Так, ну тут хоч управляємось майліпше, ніж того грузака тупого. Я вже на того грузака обідався. Чесно, я його буду продавати, бо він, чесно, мені вже надоїв.
Вот, і щоб нафармити на ньому багато бабків, хоч я прокачав, то нічого страшного, я його продам. Я його продам, я попереджаю його. Якщо він ще раз так мене буде нервувати сильно, що він нічого не може зробити просто. І то я його просто продам, бо я його ніколи не видів і все. Я куплю нормального ескалейтика, куплю нормального Лексуса, а не це кусок железа з болтами. Вот отак можна виразитися. Так, все, погнали сюди. Так, що тут 8 секунд на тій, не знаю, Весті ржаві. <laughs> Так можна сказати, то ми ніколи так не доберемося до того фініша. Ну як ми на тому грузаку ледве не ледве доповзли до того фініша, але то, що він перевернувся, то всякі у нього сонячні затемнення були, і з тим грузаком лише одні біди були, більше нічого. Так, плюс 8 секунд, погнали. Зараз треба нафармити секунди. Так, нормально нафармили, що нас так занесло мощно. Так, погнали. Ну, ми маємо просто виграти. Ну, ні, ну реально. Веста, ну хоч ти вже пройди. Якщо, ладно, ми одну попитку на цій Весті пробуємо, якщо ні, то ми беремо Ауді. Якщо Ауді не проходить, то не закривається на цьому рубрика. Так, все, опа, ай. Так, погнали, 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 погнали сюди. Так, от сюди. Так, от то, зараз це обминаємо. Ну вже хоч і багаж той, хоч вже той багажник мені не мішає. Оце хоч добре. І вона низька, все видно. Так, погнали. Ну, не неси лиш туди. Все, молодець, Веста. Так, сюди, сюди, приземляємося на колеса. Так, потім сюди. І погнали, все. Погнали, набирайся скорість, набирайся, набирайся. Скорість, умоляю, набирайся. Набирайся скорість. Так. О, плюс 15 секунд аж. Я ще такого ніколи не видів. Так. От куди нас просто знесло? Куди нас просто знесло? Просто-напросто. Погнали, все, быстренько, быстренько, все робимо, быстренько, так. Сюди, сюди, сюди. Так. Так, сюди, погнали, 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 быстро. На Весті у нас є 90%, що ми можемо виграти. Так що треба по быстрячку все. Так, сюди. Все, валимо просто, валимо просто. На максимум просто валимо. Я хочу виграти. Я хочу просто виграти. Повалили, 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 все. Так, тут то підтормозили, підтормозили, би нас нікуди не знесло. Так, сюди, сюди. Все, грязь, не мішай, не мішай, грязь. Не мішай, так, сюди, сюди, сюди. Грязь, не мішай, умоляю, умоляю, умоляю тебе. Умоляю, не мішай. Так, нам головне до фініша добратися, нам головне до фініша добратися. Умоляю, Весточка, Весточка, ти сама хороша на світі. Просто доберися до фініша. Так.
На 7 секунд. На 7 секунд просто-напросто лишилося. 3 секунди, 3. Давай, давай, давай. Молодець. Нет, ні. Беремо Ауді. Останній раз беремо Ауді, продовжить. Бо мені вже ця Веста надоїла, що той грузак надоїв. Ну що, ми на Весті хоч добралися до фініша. З першої попитки беремо Ауді. Так. Мені вже це все бісить. Так. Сюди давай. Ауді, ну быстренько, ну по быстрячку просто нам надо проскочити везде. І просто все. Так, просто цю дурнувату коробку відключаємо і погнали. На цей остров тупий. Отак можна сказати, все. Погнали, Ауді, хоч ти мене сьогодні спаси. Бо мені теж треба, аби ти мене сьогодні спасла. Якщо не спасеш, я не знаю, я вас всіх продам. Шутка. Не продам, не продам. А грузака ржавого відра того продам 100%. Так, давай гроші заробимо. Все, молодці, заробили. 600 монет. То ржаве відро, той грузак, його треба точно продати. А він обіжається, га робить всього, що хоче, але мені все одно. Бо я не хочу просто його видіти на очі. Може, я його не продам, в мене буде в гаражі, я просто його довго не буду видіти, то забуду. Як він мене все не збісив. І все. Так, погнали, погнали. Це нереально пройти цю нормадію. Я вже беру такі міні-спортивні машини, ну щоб просто пройти, бо це нереально, щоб ми були лише на одному туполезному грузаку. Так, погнали, все. Їдемо, я хочу сильно виграти. Так, умоляю Ауді і ігра. Ти не затормози. Умоляю тебе, а ти, Ауді, будь ласка, проїдь. Бо мені це стопудово треба, щоб ти проїхала. Вот. Мені треба, щоб ти проїхала, і би ми це все зробили. Би ми з Сонею всі були вільні, би все було гарно, би все поділили, і би було все чікі-пуки. А не так, як ми сьогодні. Я вже привик цю коробку передач автомат цей тупий. Так. Ну ти куди мені ти нажалася? Я хотів на карту, а ти не хочеш на карту. Нажимайся. Давай. Не біси мене. Все, поїхали. Ауді мене не бісить, бо вона така спокійна, нормальна. Така вона мені нравиться, а не що той тупий грузак з ту тупу Весту ржаву. Так, погнали в круг горі, нам це не треба проходити, ми це пройшли. Так. 50 хоч ми їдемо тут, ми на Весті повзли 30. О, 51 навіть. Так, погнали. Погнали. Так, сюди, сюди, сюди. Это ти що зупиняєшся? Алло, алло, алло. Так не договарювалися. Та ми взагалі ніяк не договарювалися. І Веста, ми з тобою лише договарюємося, щоб ти побідила. А мені це реально треба зробити, щоб я був вільним уже. Так. Все, сюди, сюди, сюди. Ай, нормально приземлилися.
І що? І що? Чому ми далі не пролетіли просто? Все, поїхали. Тепер сюди летимо. Так. Давай, Ауді. Ой. Блін, нормально ти получила, Соня, у мордочку. Так, все, поїхали. Пробуємо один раз на Ауді. Якщо ми цю серію не проходимо, то до побачення, Нормадія. Я тебе не буду більше проходити. Поки на мене трохи часу, у мене не буде більше тачок. Тоді я зможу, може пройти. Ладно, погнали. От на старому аккаунті я був пройшов цю Нормадію. Вот тут я не можу. Так, давай. Зато дві попитки пробуємо, якщо ні, то ні. Бо у нас, блін, ролик уже такий величезний получився, що не знаю. Так, що вам вже, може, надоело дивитися, хто ще до цього моменту додивився. Ну і що? І ми просто гепнулися, і все. Так. Все, сюди. Давай, Аудюха, давай договоримося, щоб все було по красоті. Би ми не нервували один одного, і би ми просто з тобою нормально все проїхали по кайфу, по кайфіку, і все. Просто ми нормально проїхали. І все, що я від тебе прошу, би ми нормально проїхали, і все. Тебе не завертало, тебе і так не завертає. Би то і все, би тебе прочі-прочі не завертало, би ми з тобою гарно проїхали собі, і все. Так, погнали, сюди, сюди. Їдь давай, Аудюхи. Аудюхіс, їдь. Так, сюди, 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 сюди. Ай-яй-яй-яй. Давай, давай, Ауді, не бийся у бампер, не бийся у бампер. Так, сюди. Так, сюди, сюди. У нас уже ролик на 20 минут іде. Конечно, не дуже весело, то що у нас він такий довгий. Ну нічого вже страшного, що є, то є. Так, погнали, бо я вписався в таке. Конечно, що ніхто не може вписатися. 2 секунди у нас, ви що, офігели? Ладно, ладно, ладно. Погнали, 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 давай, давай. Плюс 8 секунд маємо. Маємо це з вами зробити. Так, все, сюди. Блін, розробники, хоч ви би допомогли вже, бо я вже всіх прошу, би мені допомогли. Так, все, погнали. Бо треба, щоб нам всі допомогли. Бо ми з вами це пройшли, і би хтось би на так підвесли кнопки, і так би ігра забагалася, би нам сразу фініш був. І все. І би було взагалі шикардосик би був. Так. Все, опять оті штуки мої. Я їх ненавижу, ті штуки. Так, погнали. Так. Так, дякую, хоч на цьому штука. Ти хоч на цьому мене зупинила, бо я так би злетів. Так. Так, сюди. Сюди, все. Так, дерево, дерево не цепляємо. Все, погнали. Так, це треба перепригнути. Все, перепригаємо. Шикардос, шикардос, бідос. Так, сюди. Погнали, погнали, быстренько, просто быстро летимо. Все, полетіли, полетіли просто. Полетіли. Ну ми хоч уже, добре, що аж доходимо до сюди.
Так, а то, але супер недобре, що нас так несе сюди. Оце, що Ауді дуже любить і всі машини сюди залітати у воду, і все. І просто все теряю там, все по кайфу так. Погнали, погнали, быстро. Аудюха, Аудюха, умоляю, давай тебе ще раз тебе помоляю, щоб ми з тобою виграли. Видиш, ти так залітаєш, все нормально ти робиш. Просто треба, аби ти туди заїхала, нормально би ми з тобою дали газку, ти би заїхала, потім вилетіла відси і сразу відти і сразу в фініш би заїхала, і все. Це що мені від тебе треба. Так, сюди. Погнали, надіюся, що це у нас остання попытка буде. Якщо не остання, то я, блін, вже не можу. Це буде останній раз, що ми їдемо. У нас, блін, вже ролик на 22 минути. Представляєте просто 22 минути. Так, погнали. Все сюди. Искренне я тебе, Ауді, умоляю. Просто проїдь тут і все. Так, давай газу, газу, газу. Все, погнали. Ауді, ти можеш це зробити. Да, ми це пройшли. Ура! Ми Нормандію пройшли. Ми просто пройшли Нормандію. Ми пройшли все з вами. Можете мене поздравити у коментарях. Імбово просто, ура! Так, реклама це якась тупа тут. Що, друзі, можу сказати, сьогодні ролик був самий крутий на світі. Якщо вам цей ролик сподобався, то ставте лайк, звісно. Якщо ні, то все рівно ставте лайк, бо ми з вами сьогодні імбово просто попрацювали, завдання виповнили. На цьому все. Всім пока!